Спас Медовий – перший із трьох спасів, які православні віряни відзначають у серпні. Усі три великі свята присвячені Ісусу Христу Спасителю, тому й іменуються Спасами. У чому суть першого Спаса, традиції цього дня, розповів настоятель православної парафії Покрова Пресвятої Богородиці П Ц У Донецької єпархії.
Цей день люди святкують і дякують Богові за е, жертовну любов Христа, за віру Маковіїв, за те, що Господь дарував нам новий врожай. І тим самим люди в цей день шанують і приносять до храму мед, мак, який в цей час уже дозріває, квіти, водичку і освячують на знак віри і любові до Бога.
Православні віряни відзначають чотирнадцятого серпня Медовий Спас щорічно в один і той же самий день. У цей день починається і Успенський піст.
Цей день, звісно, що люди, які мають можливість, мають бажання духовно наблизитися до Господа, відчути Його любов, відчути, відновити себе, очиститися, наблизитися до Царства Божого, як то кажуть, духовно, то цей день буде початком посту Успінського, і ми, як хто хоче, ми благословимо, чи окремо, чи загально.
У свята Спаса є ще одна назва – Спас на воді або Мокрий Спас. Так його прозвали, тому що в церкві у цей день обов'язково освячували воду. Вважалося, що вона цього дня стає цілющою і допомагає зміцнити здоров'я та вберегтися від хвороб.
чотирнадцятого серпня, це буде, на жаль, понеділок. Запрошуємо всіх з нами відсвяткувати це, це свято на пів дев'ятого на храм Покрова Пресвятої Богородиці. Будемо раді вас бачити. Спаси Господи людей Твоїх.
Окрім відвідування церкви та роздачі милості, віруючі накривали щедрий стіл, бажано пісний, та намагалися провести це свято з родиною.